Як же підключити нашу інстаграм-сторінку до бізнес-сторінки, яку ми створили у Фейсбуці? Для цього ми спочатку переходимо в Інстаграм та в налаштуваннях переводимо наш профіль з особистого на професійний. Після того, як ми перевели на професійний профіль, ми заходимо у Фейсбук. У Фейсбуці спочатку нам викине наш особистий профіль. Ми заходимо і переключаємося на нашу бізнес-сторінку. Далі в бізнес-сторінці ми обираємо налаштування, налаштування. Тут переходимо до зв'язаних аккаунтів і обираємо підключити наш Інстаграм. Підключаємо. Підключаємо. Продовжити. Надаємо доступ. І вводимо дані нашої сторінки Instagram. Після того, як ми ввели дані нашої сторінки Instagram, вона буде підключена і буде зв'язана. Але важливий момент: те, що ви створювали на п'ятому модулі, з тої сторінки ми будемо продавати, запускати її для продажу. А ця сторінка, що я вам показував, вона буде використовуватися для зв'язки наших бізнес-аккаунтів, для того, щоб у випадку блоку одна сторінка не потягнула за собою цілком увесь бізнес-менеджер. Так як бізнес-менеджер зв'язаний між собою, всі сторінки зв'язані, то є можливість, що при блоку одного буде блок на все інше. Тому ми дану сторінку, яку створювали в п'ятому модулі, будемо використовувати для продаж.